Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 3 листопада 2023 року. Був у нас морозець. Трішки квіти вже прихватило. Але ж все-таки вже й кінець осені. Друзі, ну що, який план робіт на винограднику буде у листопаді місяці? Всю стрічку я познімав. Це я тут показував степлер, як працює. Потрібно і цю зняти. А так, по всіх кущах стрічка знята. Бур'яни в основному у міждуряддях поприбирав. І тепер залишиться у нас те, що потрібно буде взяти, пообрізати кущі, вкласти їх і чекати вже наступного сезону. Якось так. На цій стороні потрібно ще поприбирати ті бочки, там де шкілка була. Так що, друзі, такі справи. І потім вже будемо вкривати. Вкривання виноградних кущів буде у мене двох типів: під плівкою, тобто тунельним вкриттям, і під землею, земельним вкриттям. Думав я, щоб у цьому році вийшло вкрити всі кущі плівкою, так скажемо, тунелями. Але трішки я вибився із курсу, як то кажуть, і не вистачає трішки коштів, щоб взяти і увесь виноградник кинути під плівку. Але подивимось, як воно там буде і надалі у нас. Це все воно покаже. Якось так. Сьогодні на винограднику ще такого нічого не робив. Завтра подивимось, там щось дощ наче обіцяють, ну не знаю, небо ясне. Можливо, знову буде заморозок. Будемо бачити з приводу цього. Так що, друзі, такі справи. Наче тільки що висіли отут грони винограду, а вже все, сезон практично закінчився. Будемо ждати, чекати, будемо перемогу і будемо чекати наступний сезон. Саме головне, щоб перемога настала, а сезон він прийде сам по собі.
Якось так, друзі. Осінь, така пора не дуже мені подобається, не знаю. Але що поробиш? Проти пори не попреш. <laughs> Якось так. Такі, друзі, справи. Ви в мене питали, чому не знімаєш відео там на кожен день. Та, друзі, хто на про що знімати. Справа в тому, що одне й те саме показувати також якось хто його зна. Ну, поки так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. А це ось, друзі, сорт винограду під назвою Мальчик з пальчик. Оце ось поскільки визрів. Також його попідрізаю, зніму цю плівку. Поки ще не трогаю, тому що тут коти, собаки бігають, щоб не обламали, а так хоч за щось воно тримається. Потім укладу, зверху положу таку ось досточку і присиплю також землею. І все. І до наступного року буде так і зимувати. Що, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.